відео, як з роботою, як працюють українські полярники, в яких умовах і в яких, яких як виглядає місцевість навколо Української антарктичної станції Академії Вернадського. Архіпелаг Аргентинські острови, острів Галіндес і на якому знаходиться станція Академії Вернадського. Я хочу представити також, назвати Сергій Глотов, я учасник двадцять сьомої двадцять восьмої української антарктичної експедиції, біолог, а також з нами присутня Марта Дзиндра, біолог, біологиня, яка зимувала з дві тисячі двадцять другий двадцять третій роки, біолог, думаю, вона про себе багато розкаже цікавого, чим займалася. Наш третій біолог <laughs> Сергій Гоголь, який нас підтримує з Києва. От, він теж зимував і став такою прикрасою і символом фестивалю. Сергій працював з пінгвінами, з, з ракоподібними. Ну, в общем, одним словом, так вийшло, що ми на цей фестиваль нас троє. <laughs> Сергій був. Передав, передав всім вітання і пару, пару хвилин можете подивитися про відео, про таку, щоб перенестися в атмосферу Антарктиди, полярної станції і природи. Багато тварин і рослин, які живуть в Антарктиці, вони більше ніде не зустрічаються на планеті і збереглися саме там. І ця унікальна природа, унікальні е, природні явища, тваринки і рослини е, також представлені на фотографіях, які ми сьогодні можемо подивитися, і протягом фестиваля можемо дивитися. Марка.
Я так хотіла.
Поки ми подивимося, давайте дивимося відео. Це також наша робота побутова і, і повсякденна розвантаження, збереження. Це ноосфера, наш криголам, науково і наша антарктична станція. Так, ну, давай, Марта, пару слів розкажи е, свої враження. Спочатку, спочатку свої враження, як ти потрапила в Антарктику.
Ну, то була моя мрія з дитинства. І багато років я дізналася, що мій викладач з університету, що він в Антарктиді скільки разів їздив, три чи чотири рази він був в Антарктиді. Ну і я загорілася бажанням туди Але обставини все-таки, ну, тому не сприяли, аж потім е, ще через три роки я все-таки вирішила подати свою заявку на конкурс. Е, оскільки я е, ну, так досить кумедно вийшло, що е, я біолог за освітою, але я жодного дня не працювала по спеціальності. Тобто на Вернадському е, це був мій перший рік, коли я працювала по спеціальності. Я працювала в аналітичній лабораторії хіміку. Ну і зрештою це мені потім передалося в Антарктиді, бо я займалася хімічним аналізом морської води а, і найменшими мешканцями. Що можу сказати, що це був найкращий, один з найкращих років взагалі в моєму житті. Просто це настільки неймовірно, і коли там кажуть, що ви такі бідні полярники, ви так такі нещасні, втомлені, ви так скучаєте за домом. Але коли ти працюєш в місці своєї мрії, коли ти здійснюєш свою мрію, коли ти поєднуєш роботу, прекрасне, прекрасну природу, чудових людей, з якими можна бути. Мені повезло, повезло зимувати з чудовими людьми, то цей рік це ну, взагалі як одна хвилина.
А у нас команда, команда до тих пір спілкуємося, чотирнадцять людей.
Якби так, у нас була чудесна, чудесна команда, з якою ми спілкуємося, чотирнадцять людей.
Частина зараз на станції, то вони тут були рік, Олександр Богомазов, начальник станції Юрій та Роман.
Так, і Юра там. Ну і це була така досить унікальна експедиція під різними кутами зору. Зіпсувала, звичайно, нам війна. Це, ну, це єдине, напевно, що дуже, дуже, дуже впливало, ми вирушали так.
Бо ми вирушали, вирушали вже там в березні місяці,
У нас фактично, фактично це було унікально, що ми, що ми взагалі, що ця експедиція взагалі відбулася.
невідомо було.
Що у нас, ну, фактично, я не знаю, Сергій може розкаже, як колеги вибиралися.
Так, ну я зараз в двох словах розповім взагалі про Українську антарктичну станцію і представництво України в Антарктиді. А на сьогодні всього-навсього тридцять країн у світі, які мають власні антарктичні станції. Україна входить в склад цієї країни, і ми маємо власну антарктичну станцію, на якій без, без ведуться безперервні наукові дослідження протягом всього року, незалежно
Від а, погодних умов. До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року станція Академік Вернадський належала Великій Британії і а, мала назву Фарадей. А, взагалі зимують на цій станції з п'ятдесятих, з початку п'ятдесятих років минулого століття, а, а спостереження ведуться з сорокових. Станція належала Великій Британії, але так вийшло, що після розпаду Радянського Союзу а, Україна мала всі технології а, і забезпечення а, радянської арктичної програми і антарктичної забезпечувалося потужницями українських науковців і вчених. Слід сказати, що до відкриття всього материка Антарктида причетні троє українців. Вони були в складі експедиції, яка відкрила материк, а працювали конюхами на кораблях і їх професії я не знаю. Українська антарктична програма, ну, ще в період Радянського Союзу, більшість приладів, обладнання і е, інститутів, які забезпечують опрацювання антарктичних, були сконцентровані у Львові, Харкові, Києві, е, і вироблялося обладнання. Але після розпаду Радянського Союзу там ну, Росія не передала жодної з шести антарктичних станцій. І завдяки групі ентузіастів, які ну, в далекому дев'яносто шостому році, я взагалі не уявляю, а, можна було таким, що виживали науковці, завдяки групі ентузіастів, а, це були, велися перемовини а, на станцію Академік Вернадського, на станцію Фарадей, щоб отримати, претендували такі країни, як Південна Корея, а, і ще низка країн, які мали власне. І завдяки зусиллям ентузіастів, науковців з України, ці а, станція була передана Україні, як країні, яка офіційно представлена була в Антарктиці саме за рахунок досліджень. І багато наукових відкриттів, які зроблені в Антарктиці, вони а, зроблені українцями. Відповідно, з дев'яносто шостого року станція носить назву станція Академік Вернадський, і а, вона на якій зимують щороку команди від